Мама, матуся, мамуля, мамочка, скільки любові, ніжності, доброти і турботи у цих словах. Для кожного із нас найдорожча, найрідніша людина, наш ангел на землі. І сьогодні у мого ангела, у моєї мамулі день народження. Дуже часто своїм найдорожчим людям ми не можемо сказати всього, що на серці, висловити свою любов і вдячність. Я багато складаю слів, але постійно плачу. Мабуть, це сльози вдячності і любові. Та сьогодні, в цей день, ще раз спробую сказати, як сильно я люблю тебе, моя мамочко, і подякувати за все. За любов, доброту, ніжність і турботу, за недоспані ночі, за найсильнішу материнську молитву, за кожну сльозину і сиву волосину, за пораду і критику, за виховання. Саме ти навчила мене любити цей світ, любити людей, життя, співчувати, допомагати, цінувати кожен прожитий день. Знаєш, мамо, я увібрала всі сильні якості характеру від тебе. Ти найсильніша жінка. Ти втілення мудрості та безмежної доброти. Ти читаєш думки, ти пробачаєш все без слів, ти чекаєш у будь-який час доби. Ти щиро радієш і ніколи не даєш впасти духом, якщо щось не виходить. Моя мама, мій всесвіт, мій друг і порадник. Ти була зі мною завжди, коли я була маленькою і хворіла, коли вперше виступала і хвилювалася, коли здавала перші іспити, коли мені освідчились у коханні, ти була, коли я народжувала дітей, твоїх онуків. Ти завжди і всюди мене підтримувала, моя мамуля. Завдяки тобі я точно знаю, що людина, яка має маму, найщасливіша. У мами найсмачніші пиріжки, найсмачніший чай і найтепліші обійми, в яких просто хочеться потонути, як у ковдрі, і ніколи з них не вибиратися.
Дякуємо тобі, наша мамулечка, за все, що ти зробила і продовжуєш робити до цього дня вже не тільки для мене, а й для моєї сім'ї. Ми тебе дуже-дуже любимо і в цей день вітаємо, бажаємо міцного-міцного здоров'я. Хай кожен день приносить радість. Всі квіти сьогодні землі тобі. Всі пісні, які я співала, співаю і буду співати, сьогодні присвячую тобі. Я би все на світі віддала, аби моя мама жила вічно. І сьогодні довго думала, яку пісню присвятити мамі. Багато сучасних пісень є на світі, прекрасних, чудових, багато віршів, але в цей день я дарую саме цю пісню. Її любила моя бабуся, її любить моя мама, моя мама, яка садить чорнобривці і завжди чекає нас. Ми любимо тебе. З днем народження, наша найдорожча. Чорнобривців насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Я розлуки та зустрічі знаю, бачила у чужій стороні чорнобривці із рідного краю, що насіяла ти навесні.
Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.